Мир вам, брати і сестри, в цей такий чудовий недільний день. Був в середу на зібранні ввечері, і ми говорили, і, якщо я не помиляюсь, Казимирович говорив за, згадав за первосвященника. Я згадував, що я знаю за первосвященників. Е, що я знаю? Знаю, що в храмі, ми всі знаємо, що в храмі було, були відділи. Був відділ, було відведено місце для язичників, для жінок і для чоловіків. І ще було святеє святих в центрі, так? І ми всі знаємо, що первосвященники входили в святе святих один день в році. Вони входили, щоб, якщо я не помиляюсь, покадить перед Господнім лицем. І як вони входили, ми всі маємо пам'ятати, що вони мали бути чистими, що вони мали готуватися, що вони мали носити свою, вони носили одежу, яка покривала їхнє тіло, і якщо одна з частин, яка, про яку не було написано, оголялася, то написано, що Господь вражував первосвященника, і він помирав. І так само він мав входити в страху, і за любу провинність, яку він зробив, і за яку, і якщо він не був готовий, якщо він не був готовий, то його поражував Господь, і він помирав. І я, я над цим думав ці, ці дні, і думаю, а якби ми приходили на зібрання не готові. Ви задумались над тим, якби ми не приходили на зібрання не готові, і за це Господь би поражував би нас, лишав нас життя. І навіть якби він не лишав життя, аби ну, ставалося щось куди легше щось, можливо, хвороба чи ще якась невдача в нашому житті. Як би ми старалися готуватися до цього дня, до любої, до любого служіння, до любої неділі, коли би ми приходили в храм, в присутність Божу, бо там була присутність Божа в Святому Святих, і так само сьогодні, я не думаю, що хтось думає, що сьогодні Господь не присутній тут, на цьому місці, з нами. Як важливо нам готуватися. І сьогодні такий особливий день, і ми особливо готуємося до цього дня. Хоча потрібно пам'ятати кожен день за жертву Ісуса Христа за нас. Для продовження нашого, для початку нашого зібрання я хочу поділитися з вами з одним текстом. Це буде Псалом двадцять шостий, будемо читати спочатку.
Псалом Давидів. Господь моє світло і спасіння моє. Кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скині буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. До цього місця. Які чудові слова записав Давид нам сьогодні на розуміння, щоб ми слухали і розважали над словами його. Вчора вертався ввечері з молодіжного, хоча е, фонарі світять, але як мені не, не вистачало світла, коли я йшов дорогою додому. І коли світить світло, ми всі знаємо прекрасно, що коли ти йдеш е, в темноті і світиться світло, тобі не так лячно, тобі не так страшно, і ти спокійно можеш йти вперед. І так само Давид пише, що Господь світло і Господь спасіння для нього, і він не боїться нікого. Далі написано про його ворогів. Дуже часто в псалмах Давида записано за його ворогів. І я підраховував, сидів вчора, я нарахував приблизно десь п'ятдесят шість псалмів, в яких згадуються Давидові вороги. З ста п'ятдесяти це буде чуть-чуть більше, ніж третина. І думаю, ну, звідки всі вороги в Давида в нього взялись? Да, я пам'ятаю історію його життя і знаю, звідки вони взялись, але якщо так дивитися, якщо так дивитися всередину, то Що так сталося в Давида в житті? А сталося тому, що він був вибраний Божий, і Бог був з ним. І він був з Богом. А всі, хто а всі, з ким Бог не був, і хто був ворогом для Бога, він автоматично ставав ворогом для Давида. От звідки в Давида взялось скільки ворогів. І він так часто згадує про ворогів. І вони не бездіяли в його житті, його вороги. Вони так само хотіли його смерті, його погубити, і говорили багато різного на Давида. І він це все записав в своїх псалмах. І нам прекрасно все видно, як ставились до Бога вороги, і як ставились, так само вони хотіли ставитись до Давида. Далі написано, що хоча Давида було стільки переживань, він пише, що він хоч, хоче тільки одного від Бога. Зразу згадується, як Соломон був угодний в Божих очах і що він попросив Бога. А написано, що Давид хотів від Бога. Він хотів від Бога одного. Одного прошу я в Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя. Яке важке прохання в Давида. Але я думаю, що якби Господь, Господеві це було вгодно, він би, Давид пробував би в Господньому храмі по всі дні. А ми сьогодні можемо сказати, що ми хочемо пробувати в цій будівлі по всі дні свого життя, і що нам тут приємно пробувати в присутності Божій. Це дуже складно, щоб я міг оглядати Господню приємність. Приємність – це те, що викликає в нас задоволення, радість і втіху. А якщо подумати, Господь, Він приємний нам, Він викликає в нас радість, втіху. Я думаю, хто спасений, хто відчув радість спасіння в своєму житті, він розуміє, він розуміє, що це приємно оглядати Господнє лице, досліджувати його, читати Біблію і розуміти, який Господь наш багатогранний, який Він великий, і що Він зробив для нашого спасіння, як багато Він робить сьогодні для нас, кожної хвилини, кожної долі секунди Він робить багато для нас, і що ми не заслуговуємо. Бо і чого Давид пише так багато про Бога? Далі йде зворот, і він каже: Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Коли брат Борис він проповідував про зруйнування храму, і багато хто говорить про зруйнування храму в своїх проповідях, зверніть увагу, що євреї, вони до останнього вірили, що Господь спасе їх. І вони, е, останній їхній оплот був в храмі.
І люди надіялись, що Господь визволить їх від римського панування. І вони всі, останнього вплоть, вони ховалися останнього дня в храмі. І вони всі надіялись, вони всі читали псалмів, і вони, е, вони читали те, що Давид записав, і вони розуміли, що Господь їх захистить. Господь їх, вони надіялись на це, вони, вони надіялись на те, що Господь їх спасе того дня, але була одна причина, по якій не спас Господь їх того дня. Це було пророцтво, і вони не, вони не слухали слів, що говорив Ісус, і тим більше не було присутності Бога тоді в тому храмі, тому що е, ковчега заповіту вже не було святому святих. І не було тоді присутності Божої в храмі. А коли, а за життя Давида була присутність Бога в Божому храмі, тому що ковчег заповіту був на той момент в храмі. І е, чому так Давид пише? Тому що е, в скинії стояв е, Божий ковчег, так, і була там присутність Божа. І він пише, що Господь заховає його в скинії, в Божому наметі. І Давид розумів це, що в Бож... в Бозі його спасіння. І далі він говорить, що його голова піднесеться над його ворогами, що він стане вище, що Бог з ним і Господь визволить його. Далі він говорить такі чудові слова. «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу до Тебе, і помилуй мене, і озвися до мене». Як важливо, коли ми кличемо до Бога, щоб Він почув нашу молитву. І коли ми кличемо до Бога, то коли ми чуємо Його відповідь, наше серце радіє, тому що наш Творець, наш Спаситель почув нас. Як важливо нам в такий святковий день сьогодні, коли ми будемо звершати вечерю Господню, кликати до Бога, щоб Він почув нас. І Він почує нас, і Він визволить нас від наших всіх проблем, Він забере біль. Він все зробить для нас, тому що Він наш Господь, і Він любить нас. Ісус Христос любить нас. І Він свою любов нам показав на Голгофському хресті. Він показав нам ділом. Ісус Христос показав нам свою любов ділом. Як важливо нам славити Його ім'я і пам'ятати за Його жертву, яку Він зробив для нас. Амінь.